Я от точно знаю, що тих, хто голосував за Зеленського, і тих, хто дивиться єдиний марафон, от тим нашим, що я навіть зараз не про армію, мову, віру, а я про те, що коли ти дивишся на людину, і ти точно не розумієш, ну як можна не любити Україну, ти ж тут народився. Ти думаєш, ну як можна до України так відноситись? Ти ж тут живеш. Сьогодні розмовляла, от я вам хочу сказати, що це є, і це тенденція, і вона вже давно, але зараз вона набуває великих обертів, і нам до Росії 2 залишилося дуже мало. Ми це бачимо. В військових адміністраціях і не тільки, а всюди, у департаментах там різних і так далі, і так далі. В общем, всі, хто дотичний до влади, от ви зрозумієте, це сидить не одна людина, котра моніторить сторінки чиновників, які вони роблять пости. Причому не тільки топ-чиновників, а от всіх. Ну, може, разве що прибиральницю, хоча не факт. Які вони роблять дописи, які вони роблять репости, чиї вони роблять, навіть якщо це допис гарний, правильний, для громади правильний, але це допис людини, котра не при владі, тобто із іншої бульбашки, із іншого табору, то за це можуть люди, поки не звільняють, але за це тебе визивають на килим і тебе чехвостять, що це у вас на сторінці? Ви з глузду з'їхали? Тобі відповідають, а що, це моя особиста сторінка. А тобі кажуть, ні, ви не маєте права цього робити. Коли мені таке розповіли, я кажу, а що, ми вже в Росії живемо? Нам уже кожному видали по скотчу, заклеїли рота скотчем, і ми маємо право, що там, ви маєте право на адвоката і мовчати, да? А адвокат буде наш, котрий вас там засадить. І от така практика, вона є. А люди хочуть жити, і вони хочуть жити нормально. І вони гарно хочуть жити. І от коли я читаю там наш мост, де він пише зарплати чиновників, а я знаю, я вчора тільки розмовляла, зарплата електрика, не електрика, котрий прийде до вас додому відремонтувати вам розеточку, а електрика, котрий під обстрілами чинить світло на остров, світло там, де прилетіло. Хлопці з рушницями, а ті ремонтують 12 тисяч гривень.
Скільки у нас їх уже загинуло в Херсоні? А у замов, очільників департаментів і всіх інших дуже потрібних Херсону людей, дуже. Ви розумієте, що зараз у нас орієнтовно на кожну тисячу людей по одному чиновнику. Та вони нас всіх, оту свою тисячу, повинні на ім'я знати. Знати, хто у нас в сім'ї, скільки у мене онуків, як їх звуть і коли у них день народження. На одного чиновника 1000 людей всього. Орієнтовно, це я по місту Херсону кажу. Так от вони отримують по 100, по 80 тисяч зарплата, премія. А електрик, котрий кожен день ризикує, ні, вони теж ризикують з Миколаєва в Херсон їздити, або там, я не знаю, не всі насправді в Миколаєві живуть, я просто на це сподіваюся. Ну, принаймні топ чиновники точно в Миколаїв їздять хоча б на вихідні, ну, це їхнє право. Так от, а електрик отримує 12 тисяч, а скоряки отримують ще менше, але у них є доплата за війну, фронтові, 6 гривень в місяць. Це цинічно? Та це подло просто, розумієте? Я вже не кажу цинічно, але нормально. Але ви своїм же підлеглим, тобто ви наймаєте людей, котрі у вас сидять там, навірно, в прес-службі, і котрі, окрім того, щоб писати, які ви гарні і офігенні, вони ще, і плюс ще новини Херсона, вони ще моніторять сторінки тих, хто працює в їхніх підлеглих, і ще й мають наглость сказати, що ви щось не те зробили. Это просто не натягнеш. Ну, нормальна людина цього не зрозуміє.